Все, закінчили роботу. Рухаємось вже до нашої автівки. Зараз будемо загружатись. Знайдено три особи. Один, можливо, Збройних сил України і один РФ. А третій невідомо, тому що поруч не було ніяких предметів. Свої рештки фрагментовані, не анатомічний порядок. Тому не знаємо, хто це. І будемо сподіватися, що ДНК-експертиза надасть нам повну інформацію стосовно особистості цих осіб. Так от кожен день. По багнюці, по багнюці до нашої автівки йдемо. Весь день сьогодні проробляли і цю посадку. Все, що виявили, то можете бачити. Ось так, продовжуємо пошук. Дякуємо за підтримку, за добрі слова. Працюємо далі, шукаємо хлопців. Ніяких праздників у нас немає. Сьогодні поминальна неділя. Починається в нас поминальна неділя, це пошук загиблих і безвісті зниклих. Це найважливіше для нас. Всі ці веселощі та все інше там, то не для нас, то, мабуть, для тих, хто не розуміє, що йде війна і вже дев'ятий рік ніяк не закінчиться. Тому ніяких свят у нас немає. Для нас свято знайти загиблого хлопця і повернути його додому. На жаль, ось так от повертаємо, на жаль, лише загиблих. Залишайтесь з нами на зв'язку. Тиснемо всім руку.